Is there water on the moon?
Чи є вода на Місяці?
The obvious answer seems to be no, because during a day on the moon, which lasts two Earth weeks, the temperature on the lunar surface gets up to a hundred twenty-three degrees Celsius, which would be enough to boil away any water if the moon had an atmosphere like Earth's, which it doesn't.
Очевидною здається відповідь «ні». Тому що під час місячного дня, який триває два земних тижні, температура поверхні Місяця піднімається до ста двадцяти трьох градусів за Цельсієм, чого було б достатньо для википання усієї води, навіть якби в Місяця була така ж атмосфера, як у Землі.
And the reason that it doesn't is because the moon's gravity is weak, just a sixth of Earth's gravity, which means it can't hold on to light, fast-moving molecules like water.
Причина відсутності атмосфери полягає в тому, що гравітація Місяця надто слабка, лише одна шоста від земної. Це означає, що її недостатньо для втримання швидких молекул газів, як от води. Все, що рухається швидше, ніж дві цілих чотири десятих кілометра на секунду, покидає Місяць.
Anything going faster than two point four kilometers per second, the moon's escape velocity, is gone. Now that might sound pretty quick, but at any given temperature there are always a small number of molecules going significantly faster than the average.
Хоч це і велика швидкість, але при будь-якій заданій температурі завжди є певна кількість молекул, швидкість яких набагато вища за середню.
On the moon, these molecules fly off into space, and then other molecules take their place until all the light, fast-moving molecules are gone.
Такі молекули й покидають Місяць, а їхнє місце займають інші. І так доти, доки всі легкі, а отже і швидкі молекули не зникнуть.
Plus, since the moon has a very weak magnetic field, there's little to protect the lunar surface from the solar wind.
Ба більше, оскільки магнітне поле Місяця дуже слабке, його поверхня майже не захищена від сонячного вітру, потоку заряджених частинок від Сонця.
That's the stream of charged particles coming from the sun. These particles can effectively blast molecules from the surface of the moon into space.
Ці частинки можуть фактично вибивати молекули з поверхні Місяця в космос.
In fact, that's how Mars lost most of its atmosphere.
Саме так Марс втратив більшу частину своєї атмосфери.
So in short, if the moon ever had any water, it should be long gone by now.
Якщо на поверхні Місяця коли-небудь і була вода, то вона вже давно зникла.
And this appeared to be confirmed by the moon landings.
Експедиції на Місяць підтвердили це припущення.
Rock samples brought back by Apollo astronauts contained virtually no hydrated minerals.
Зразки порід, привезені астронавтами Аполлона, практично не містять гідратованих мінералів. Трохи води в них було виявлено, але вона найімовірніше була земним забрудненням, тому що герметичність деяких контейнерів була порушена гострими частинками місячного пилу.
Some water was detected, but it was assumed just to be terrestrial contamination rather than actual moon water, because seals on some of the sample return containers were damaged by the gritty moon dust. But in two thousand nine, a very different picture emerged when scientists intentionally crashed part of a rocket into the surface of the moon.
Але у дві тисячі дев'ятому ситуація цілковито змінилася, коли вчені навмисно зіштовхнули фрагмент ракети з місячною поверхнею.
Now it was going two point five kilometers per second on impact, making a crater twenty-five meters wide and four meters deep.
Швидкість фрагмента при зіткненні була два з половиною кілометри на секунду, утворений кратер мав діаметр двадцять п'ять метрів і глибину чотири метри.
That ejected ten thousand tons of material, with half of it making it high enough to be lit by the sun.
Було викинуто десять тисяч тонн пилу та уламків. Пил піднявся достатньо високо для освітлення сонцем, що дозволило камерам орбітального апарата дослідити спектр випромінювання пилу.
That allowed cameras on an orbiting spacecraft to look for the emission lines of water in the dust. And what did they find?
І що ж було виявлено?
Well, the water emission lines were bright.
Спектральні лінії води в інфрачервоній ділянці.
Scientists estimated that five point six percent the mass of the ejected debris was water.
За оцінками вчених, п'ять цілих шість десятих відсотка всієї викинутої маси – це вода. Але як таке можливо?
But how is this possible? Where did the water come from, and how did it remain on the moon?
Звідки взялася вода і як вона збереглася на Місяці?
Well, strangely enough, there are actually three different sources of lunar water.
Досить дивно, але насправді є три різних джерела місячної води.
To understand the first source, you just have to look at where they crashed that rocket into the moon.
Перше джерело можна побачити в тому місці Місяця, куди влучила частина ракети.
Now, it's a misconception that the moon has a dark side.
Вважати, ніби у Місяця є темний бік – помилка.
Although the same side always faces Earth, all sides of the moon do receive sunlight.
Хоча Місяць завжди повернутий до Землі одним боком, уся його поверхня в різний час освітлюється Сонцем.
However, at the poles there are some craters which, due to their location and depth, are always in shade.
Однак на полюсах є кратери, які через своє розташування і глибину завжди перебувають у тіні.
They're called the permanently shadowed regions.
Їх називають регіонами вічної тіні.
Now, since they never see the sun, these craters are some of the coldest places in the whole solar system, colder than the surface of Pluto.
Через відсутність освітлення ці кратери є одним з найхолодніших місць у всій сонячній системі. Там холодніше, ніж на поверхні Плутона, до мінус двохсот сорока дев'яти градусів за Цельсієм.
They can reach negative two hundred forty-nine Celsius. And it is here that scientists decided to crash that piece of rock.
Саме сюди вчені вирішили поцілити частиною ракети.
Since the permanently shadowed regions maintain such a consistently low temperature, they act as cold traps, places where volatiles like water remain frozen as ice.
Регіони вічної тіні через постійну екстремально низьку температуру діють як холодні пастки. Місця, в яких леткі речовини на кшталт води лишаються у твердому стані.
But where would the water come from in the first place?
Але звідки там взялася вода?
З комет та астероїдів, які містять воду і які падали на місяць увесь час.
Well, from water-containing comets and asteroids that have struck the moon over time.
Всі молекули води, які опинилися в регіонах вічної тіні, залишаться там у формі льоду, ніби в пастці, назавжди.
Any water molecules that found their way to the permanently shadowed regions would be trapped there forever as ice. But this is not the only source of water on the moon.
Але це не єдине джерело води на місяці.
In the lunar samples from Apollo fifteen and seventeen, scientists found tiny glass beads.
У місячних зразках Аполлонів вчені виявили крихітні скляні гранули або намистини.
These beads were formed back when the moon was still volcanically active.
Вони утворилися ще за часів, коли місяць був вулканічно активним.
Fire fountains launched droplets of lava into space, where they cooled rapidly and then fell back to the surface.
Вогнені фонтани викидали краплі лави в космос, де ті швидко остигали і падали назад на поверхню.
In two thousand seven, these beads were sliced in half and tested for water.
У дві тисячі сьомому році ці гранули були розрізані задля виявлення у них води.
The results showed significant amounts of water with concentrations highest in the middle of the beads.
Результати показали значний вміст води з найвищою концентрацією в центрі гранул.
Now this indicates that the water must have been trapped there during the initial eruption rather than leaching in due to contamination once those beads were back on Earth.
Це свідчить про те, що вода потрапила у них під час виверження, а не проникла в зразки як забруднювач вже після прильоту на Землю. Ця вода спочатку була в надрах місяця, тобто місяць від самого початку повинен був вмістити воду.
Now this water came from the interior of the moon, so the moon must have contained water to begin with, which kinda makes sense considering the moon is likely a piece of Earth that broke off billions of years ago in an impact with a Mars-sized body.
У цьому є сенс, враховуючи, що місяць, найімовірніше, це частина Землі, яка мільярди років тому була викинута під час зіткнення з тілом розміром з Марс.
The third and final source of water on the moon is water created on the moon's surface from the reaction of oxygen and hydrogen.
Третє і останнє джерело води на місяці – вода, утворена на його поверхні в результаті реакції оксигену і гідрогену. З оксигеном все просто.
Now the source of oxygen is easy.
Він складає сорок п'ять відсотків маси речовини місячної поверхні і перебуває там зв'язаний в оксидних мінералах.
Oxygen makes up forty-five percent of the lunar surface, mostly bound in oxide minerals. But where do you get the free hydrogen?
Але де взяти вільний гідроген?
The answer is in the solar wind, which is constantly bombarding the moon's surface with protons.
Відповідь у сонячному вітрі, який постійно бомбардує поверхню місяця протонами.
These can react with oxygen to form hydroxide and ultimately water.
Ці протони можуть реагувати з оксигеном, утворюючи гідроксид і зрештою воду.
This water can then drift over the surface of the moon until either it flies off into space or it lands in the cold traps and becomes ice.
Ця вода потім може переміщуватися біля поверхні місяця доти, доки не вилетить в космос або не осяде в холодній пастці, перетворившись на лід.
So there is water on the moon, and this is important because it means that future missions can take advantage of this valuable resource, not only for moon colonists to drink and grow crops, but also for processing into rocket fuel.
Отже, вода на місяці є, і це дуже важливо, тому що майбутні місії зможуть використовувати цей цінний ресурс. Не лише для того, щоб пити чи поливати рослини, але й для синтезу ракетного палива.
If you can make your own rocket fuel on the moon, that dramatically reduces the challenges and costs of space travel.
Якщо ви зможете створювати власне ракетне паливо на місяці, це істотно спростить і здешевить космічні перельоти.
For a long time, we used to think the moon was completely dry.
Тривалий час ми вважали місяць цілковито сухим, безводним, але тепер нам відомо, що ця гіпотеза неправильна.
But now we know that hypothesis is all wet.